Російські війська за добу обстріляли одинадцять міст Донеччини. Одна людина загинула, семеро поранені. Нове життя у німецькому місті Шверін починає вчителька з Маріуполя Марина Галла. Зе Ес У пошкодили два мости – Антонівський та через Каховську греблю.
Російська армія вночі обстріляла із систем реактивного залпового вогню місто Гірник. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки. Загорівся гараж на приватному подвір'ї. Як повідомив на своїй фейсбук-сторінці очільник Курахівської громади Роман Падун, поранених та загиблих серед цивільного населення немає. Також вночі війська Р Ф завдали удару по Слов'янську.
Місто вночі обстріляли. Було гучно на мікрорайоні Целінний. На щастя, постраждалих немає, але зруйновано повністю приватний будинок.
У Бахмуті напередодні вдень горів приватний будинок та господарчі споруди, а опівночі через обстріли загорілись шість гаражів. Загиблих та поранених немає. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, на Донецькому напрямку зусилля ворога зосереджуються на веденні активних дій на Бахмутському і Авдіївському напрямках.
На Бахмутському напрямку окупанти здійснювали вогневе ураження неподалік Бахмута, Майорська, Соледара, Зайцевого, Шумів та Кодеми. Противник намагався провести розвідку боєм у районі населеного пункту Зайцеве, а також вести штурмові дії поблизу Соледара та Кодеми. Успіху не мав, відійшов.
Попри заяви окупантів про взяття Сіверська, місто залишається під контролем України. Напередодні працівники Сіверської військової адміністрації доправили гуманітарні набори для жителів громади та вивезли у безпечні райони людей, які вирішили евакуюватися. Відсьогодні на Донеччині у День прапора та до Дня Незалежності заборонено проведення масових заходів, зупинений рух громадського транспорту, призупинена евакуація та видача гуманітарних наборів.
На территории нашей громады часть инфраструктурных объектов, организаций прекращают свою работу, такие как там банки, и почты и так далее, на эти несколько дней, с двадцать третьего по двадцать пятое. Кто-то из предприятий также сам остановил свою работу на эти несколько дней, дабы не провоцировать жителей на скопление.
До Дня Державного прапора сто третя окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України підняли безпілотник із жовто-блакитним прапором поблизу лінії зіткнення та спланували політ так, щоб український стяг було видно на тимчасово окупованих територіях. Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.
Марія та Софія – сестри із міста Сєвєродонецьк Луганської області. п'ятнадцятирічні дівчата на початку березня виїхали з-під обстрілів на Волинь. Коли залишали рідне місто, перше, що поклали до валізи – український прапор.
У нас їх було два. Нам подарували на Новий рік прапори.
Подружка.
Подружка подарувала. Один лишився висіти у мене на стіні над моїм столом. І якщо вскриватимуть квартиру, вони знають, чию квартиру вони вскриватимуть. Мені від того дуже весело.
Квартири неонацистки і бандерівки.
Залишилась українська література про прапори, багато чого.
Коли ми виїжджали, дуже важливим було вивезти саме прапор, окрім вишиванок, ще й прапор. Коли ситуація, що невідомо, що буде з твоїм містом українським, саме як українським містом, то хочеться собі перед очі постійно бачити, звідки ти, як ти, як ти себе ідентифікуєш, що в тебе всередині.
Зараз блакитно-жовтий стяг, розповідають дівчата, висить у них в кімнаті, так само, як у зруйнованому, але не скореному Сєвєродонецьку.
Коли на підході російські війська, а ти їдеш з прапором і вишиванками, ну це все одно, але він був одразу згори в твоїй сумці.
Він був складений, його б не... Так. Е, мені не вийшло.
Це було не страшно, тому що я готова була відповідати, наприклад.
Ну, вибачте, <laughs> я то звідки?
Я українка з української Луганської області.
І ми так прокидаємось зранку і бачимо прапор кожного дня, кожного ранку.
Так, він над ліжком, да.
Прапор дуже важливий мені. Хочеться ходити в ньому, одвічно ходити в ньому. Це символ держави, щонайменше, але це символ і народу.
Е,
Люди, які працюють здавна на фермі, українські села, вони бачили небо і бачили пшеницю, поле, яке їм треба скосити.
поле.
Школу, де на відмінно навчалися сестри, повністю зруйнували російські війська. Від рідного міста, кажуть, взагалі мало що залишилося. Разом зі своїм прапором, можливо, і не скоро, але збираються повернутися на рідну українську Луганщину, кажуть близнючки. І твердо вирішили нікуди не їхати з України.
Ще один, ну, як неофіційний прапор України, це червоно-чорний. Захід сонця в полі, як він виглядає, червоний захід і темне-темне поле.
На Луганщині були такі закати. Червоне-червоне заходи сонця, червоне-червоне небо, і земля вже майже що чорна.
Заходи.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
тридцятивосьмирічна вчителька інформатики з Маріуполя Марина Гала зараз живе у Німеччині. Сюди змогла виїхати після трьох тижнів під обстрілами.
Было сложно в том плане, потому что я не знала, что с моей семьей, с мамой, с дедушкой, бабушкой, папой, всеми остальными, кто остался в городе после того, как мы с сыном уехали. А, очень сложно морально. И, наверное, чтобы жить дальше, мне помогала в этом плане природа. Я очень много гуляла, я проходила километров двадцать за день, и я так себя просто чувствовала, что я в принципе есть.
Зараз Марина з тринадцятирічним Даніїлом після кількох переїздів обживаються у новій квартирі. І обидва розуміють, швидко вони додому не повернуться.
Восстановить город за год, за два года, даже если все повернется в лучшую сторону, ну, на мой взгляд, это, ну, десятки лет. Очень много было выпущено э, каких-то снарядов, и не факт, что они все разорвались, и где-то они могут быть. То есть я не смогла бы сидеть дома, если мой ребенок пошел на улицу, я буду сидеть и думать, вернется он сегодня или нет.
Та спогади Марину не полишають.
Здесь контакты наших ближайших родственников. Находясь в Мариуполе, мы не знали, что с нами будет и в какой момент. Поэтому для идентификации меня я носила с собой рюкзак с этой запиской. Я не могу ее выложить.
Даніїл ще не ходить до школи, а Марина ж вчить мову та намагається підтвердити свій диплом, щоб потім знайти роботу.
В Шверине здесь, наверное, больше таких бытовых проблем стало, потому что регистрация, страховая, банк, центры занятости. И каждый день э, нужно куда-то идти, брать термины, приходить на встречи. И здесь совсем другое. Здесь я не могу, наверное, в полной мере уделить какое-то время себе.
Після двадцять четвертого лютого до Німеччини виїхали понад дев'ятсот тисяч українців. Частина з них вже повернулись. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Режисер Херсонського обласного театру Сергій Павлюк з перших днів війни у стрімах розповідав про ситуацію у місті. Каже, в перших числах березня в Херсоні висіло безліч українських стягів. Люди їх прив'язували всюди. Російські військові намагалися їх знімати і знищувати. Одного разу, каже Сергій, біля флагштоку, що розташований біля стели Героям Небесної Сотні, побачив український прапор у калюжі. Європейський був приспущений.
Підняв прапор, струсив і якраз підійшов до флагштоку, і думка така: треба його повернути на місце. І дивлюсь, трос перебитий. Вже виліз на а, стелу і думаю, як же достати цей трос. І тут чую свист в спину, розвертаюся і бачу через дорогу, а херсонці знають, що через дорогу будинок офіцерів, і там теж над дверима висить український прапор величезний, і з-під нього виглядає орк. Ну, класичний, зелений такий, пов'язкою білою на руці. Він казав: «Уходи оттуда». А я такий собі питаю, що? А він каже, я сказав, уходи оттуда. А я сказав, а прапор забрати можна? Ну так, перекрикали через дорогу. Забирай і уходи.
З врятованим прапором Сергій Павлюк щодня виходив на мітинги в окупованому Херсоні, а коли виїжджав, взяв його з собою. Зараз стяг постійно з ним, супроводжує на зустрічах з херсонцями. Про важливість і особливість українського прапору говорить і херсонка Ірина Ханікова. Вона теж ходила на мітинги в окупованому Херсоні. Каже, найбільш щемливим і пам'ятним був мітинг із довгим прапором, який несло багато людей.
Цей великий прапор – це був ще один такий поштовх до того, що ми переможемо, що ми разом, ми незламні. Ми навіть не дивилися на те, що ми можемо з цими стрічками, з цими прапорами, нас можуть зібрати прямо з просто на вулиці. Ми все одно йшли.
Синьо-жовтий стяг на мітингах для херсонців – це був спосіб показати, що Херсонщина – це Україна, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Все місто було жовто-блакитне. Зрозуміло, що окупанти з цим боролися, вони темно знімали з всіх адміністративних будівель в Херсоні наші прапори, але люди, я ще раз хочу сказати, вони вивішували його в своїх приватних будинках або повертали на адміністративні будівлі вже, коли там не було орків, тому що фактично для них цей прапор був, знаєте, символом екстремізму, і людина з національною символікою, вона дуже ризикувала і здоров'ям, і свободою, і насправді життям.
Народний спротив на Херсонщині триває, говорить Юрій Соболевський. Незважаючи на російський терор та пропаганду, херсонці роблять усе можливе, аби наблизити день звільнення. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Він ходив майже на всі мітинги і зробив близько чотирьохсот світлин. Херсонський фотокореспондент Олександр Корняков з перших днів окупації, залишаючись в місті, висвітлював події. Розказує, що у березні мітинги знімав ще фотоапаратом, а в квітні вже почав працювати телефоном.
Коли було страшно, я, я брав са- са- саму стареньку апаратуру, яка мені давала змоги працювати швидко. Там був старенький об'єктив мануальний, який дуже, дуже, дуже повільно, дуже багато моментів я пропустив. Але в той, той момент я вважав, що от треба, Треба, треба нову техніку якось зберегти. Але зараз я розумію, що коли вже все пройшло, я розумію, ну, ну чому я не брав. Зараз було стільки фото, що, ну, не знаю, вистачило би на, на кілька <laughs> фотовиставок.
Найбільше емоційних світлин було зроблено п'ятого і тринадцятого березня, коли на мітинг вийшло кілька тисяч херсонців, розказує Олександр.
Прийшло, мені так здається, що понад десять тисяч, мабуть, ну, можливо, що і більше. Я знімав відео, як від, від, ну, як проход колони від, від пер, пер, першого чоловіка до останнього, то мені здається, там чи п'ятнадцять, чи навіть більше хвилин на це відео було. Люди йшли, йшли.
З кожним місяцем не тільки працювати і жити в окупованому місті ставало важче і небезпечніше, говорить Олександр.
Життям це назвати насправді дуже складно, коли ти постійно в напругі, коли ворог постійно ходить, їздить біля тебе, коли ти кожної хвилини, це стосується не тільки там активістів, журналістів, а це стосується кожної людини, яку можуть не, ну, просто ні за що заарештувати, викрасти, побити.
Коли дізнався, що його шукають військові Р Ф, розказує фотограф, переїхав в квартиру знайомих, переховувався місяць, потім вирішив виїжджати.
Я хочу жити, жити в Україні, і коли, і коли я на, на підконтрольну територію попав, то на, навіть дуже був виснажений, коли хлопці з тобою роз-, стали розмовляти на, на українській мові. Труд, труд, трудно описати ці емоції, вони якось внутрі так от, щось так от піднялося.
Олександр говорить, що зараз йому потрібно декілька днів для адаптації, після чого повернеться до роботи. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Удари Збройних сил України по логістичних шляхах та складах боєприпасів російських військ на Херсонщині, обстріли з усіх видів озброєння вздовж лінії зіткнення, авіаудари по позиціях українських сил. Такою була ситуація минулої доби у південній операційній зоні, за інформацією офіційних осіб Генштабу та Південного оперативного командування. Два автодорожні мости через Дніпро на окупованій території отримали значні ушкодження.
Суттєве ураження нанесено Антонівському мосту. Підтверджено вагому ступень пошкодження мосту через Каховську ГЕС. Знищено склад ворожих боєприпасів в Каховці.
Змін у складі та положенні російських військ на півдні не зафіксовано, за словами Владислава Назарова. Війська Р Ф продовжують дистанційні обстріли та авіаційні удари. Протягом минулої доби завдали вісім ударів по позиціях Зе Се У, втрат не допущено. Генштаб повідомляє про обстріли чотирнадцяти прифронтових населених пунктів та авіаційні удари поблизу трьох сіл Херсонської області.
Здійснював обстріли із танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Парутине, Лимани, Лозове, Шевченкове, Мирне, Українка, Киселівка, Потьомкине, Широке, Іванівка, Осокорівка, Добрянка, Пришиб та Квітневе. Завдав авіаційних ударів поблизу Трудолюбівки, Потьомкиного та Андріївки.
Авіація Сил оборони Півдня завдала ураження опорному пункту та скупченням російських сил, складам боєприпасів та засобам протиповітряної оборони. Оперативне командування «Південь» не називає місця авіаційних та ракетно-артилерійських ударів. Повідомляється про втрати військ Р Ф на півдні: сімнадцять військових, зенітно-ракетний комплекс «Бук», мінометний комплекс «Сані» та п'ять одиниць техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. В окупованому Херсоні двадцятидвохрічна студентка магістратури Х Н Т У Ольга Мітелка почала серію своїх робіт про красу українських дівчат.
Картина із колекції «Україночки» була написана вже в Івано-Франківську. І
Художниця розповіла, малювала на полотні, яке на день народження в березні подарували їй батьки.
Так вийшла перша картина з колекції «Україночки». Але, на жаль, я не змогла із-, вивезти її з собою із окупованого Херсону, тому що е, на російських блокпостах окупанти мені б не пробачили будь-що пов'язане з моєю проукраїнською позицією.
Наступну картину дівчина написала в Івано-Франківську. Її назва «Пристріт на москаля». Саме ця картина поїхала з художницею до Польщі. Образи мами з дитиною народилися від сильних емоцій після ракетного удару по Вінниці, розповіла Ольга.
Малювати я почала з маличку, і моя мама завжди згадує історію з дитинства, коли вона приносила мені олівці з шести кольорів, а я дивилася на неї поглядом повного нерозуміння, тому що для мене шість кольорів – це було замало.
Перша проректорка Х Н Т У Марія Артеменко розповіла, з Олею Мітелкою працювала кілька років на кафедрі дизайну одягу. У проєктах творчої студентської спільноти, говорить жінка, Ольга часто брала участь як авторка та модель.
Вона така дуже привітна, відкрита, дуже активна. В неї багато жіночих образів, і матерів, і молодих дівчат. Ну і, звичайно, вона привертає увагу саме одягу, бо це її специфіка, ну, професійної підготовки.
Марія Артеменко говорить, Ольга Мітелка – яскрава представниця активної молоді, яка створюватиме нову Україну. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.